Розпочалася 1328-ма доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. За минулу добу зафіксовано 149 бойових зіткнень. Ворог завдав 91 авіаційного удару, скинувши 215 керованих бомб, здійснив понад 5400 обстрілів, у тому числі 83 із реактивних систем залпового вогню, та застосував понад 5200 дронів «Камікадзе». Під ударами опинилися райони Харкова, Костянтинівки, Сіверська, Магдалинівки, Новоандріївки та Миколаївки. Українські сили оборони у відповідь уразили 10 районів зосередження особового складу та техніки противника. Найзапекліші бої тривають на Покровському, Олександрівському та Південно-Слобожанському напрямках. Лише на Покровському наші захисники відбили 46 атак. На інших ділянках фронту – Куп'янському, Лиманському, Костянтинівському та Оріхівському – противник також намагається прорвати оборону, але зазнає значних втрат. Українська авіація та артилерія продовжують нищити окупантів у тилу. За останню добу ліквідовано 1140 російських військових, знищено 3 танки, 21 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 232 безпілотники та понад 100 одиниць техніки. На Запорізькому напрямку підрозділи батальйону «Айдар» та 33-го штурмового полку підняли український прапор у населеному пункті Малі Щербаки, територія під контролем сил оборони. Сили ППО збили або подавили 69 із 82 ворожих дронів, запобігши численним атакам на цивільну інфраструктуру. Українські воїни тримають лінію оборони, знищують ворога та звільняють рідну землю. Приєднуйтесь до сил оборони, підтримуйте незалежну журналістику, підписуйтесь на канал.